Доброго ранку вам всім! <laughs> Я Людмила Богуш, я власниця та засновниця компанії BogushTime. І я сьогодні з задоволенням проводжу мою першу тайм-менеджмент зарядку на страниці, на сторінці Фейсбуку українською мовою. Я можу вам навіть сказати, що я трошечки скучила за цим. Ну, тому що, знаєш, чим більше ти розмовляєш якоюсь мовою, тим більше вона тобі починає подобатися, а ти навіть починаєш думати такою. Отже, я рада. Я рада, що ми повернулися до Фейсбуку. Я не знаю, чому для мене це так важливо. Може, тому що ми працюємо на Фейсбуці. То те, то, хто в нас учив, вчився, ви знаєте, що ми робимо наші тайм-менеджмент квесті, використовуючи платформу Фейсбуку, тому що це платформа, яка надає багато можливостей для того, щоб вчитися. А це не тільки спілкуватися з різними людьми та слухати плітки, читати плітки та вступати в обговорення. А тут можна вчитися і можна це робити дуже швидко, і ну, це можна... І, і, і це дуже зручно, да, якщо ти вмієш користуватися Фейсбуком. Але сьогодні я про, хочу з вами поговорити про, про здоровий спосіб життя. Тому що, ви знаєте, от ми проводимо тайм-менеджмент зарядки, і у кожного з нас, тренерів, з працівників компанії BogushTime, є свої якісь фішечки, якими ми можемо ділитися з вами. То я подумала, що про що я можу вам розповідати, що буде краще. Бо тайм-менеджмент ви будете вивчати у нас на наших тайм-менеджмент квестах, а якщо, оскільки цей, ці, ці тайм-менеджмент зарядки, вони були ж зроблені для, вже для існуючих клієнтів, для тих, хто в нас вже навчився, то я подумала, а що я можу таке вам давати додаткове, що буде для вас цікаво. І я хочу поговорити про здоровий спосіб життя, я хочу поговорити про те, як ви спите. Бо нещодавно до мене, до мене, ну, вчора підійшла до мене дівчина, коли я проводила практикум з розробці стратегії бізнесу, вона до мене підійшла і сказала: слухайте, ну я не знаю, що мені робити, тому що я, я дуже пізно лягаю спати, бо я працюю до третьої, четвертої години ранку. І вона каже, я не просто так, я не, не, я не дивлюся фільми, я не читаю книжки, я не серчу і не шукаю всяку інформацію, я працюю, бо в мене вночі в мене натхнення. Ну, ви знаєте, ми можемо казати, чому у людини вночі натхнення, да, ми можемо це, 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 на це дивитися, розглядати, в чому питання, то я можу, я хочу з вами поділитися двома речами. Перша, чи можеш ти працювати вночі? Та працюй собі на здоров'я, але здоров'я не буде. Тут проблема в чому? Що наше тіло, як тваринка, да, я скажу так, отак, наше тіло як тваринка, воно, воно тваринка денна. Да, це денна тваринка. Це ем, Це пристрій, який підзаряджається від сонячної енергії. Отже, коли є сонце, то ти працюєш, ти отримуєш сонячну енергію і ти працюєш, да? І ти її перетворюєш в енергію твоєї справи. Якщо ти працюєш вночі, то в тебе немає підзарядки. То ти повинен працювати, використовуючи свої власні батареї, да? І свої власні акумулятори. Да? Тобто, то, то, то в тебе є щось, що тебе рухає, щось виробляє енергію. Якщо воно має можливість підзаряджатися від сонця, то це означає, що, ти, що воно просто працює як трансформатор. Отже, воно бере енергію від сонця і її переводить в енергію для твого тіла, щоб тіло працювало. А якщо сонця немає, то цей акумулятор, він що робить? Він видає свою енергію. Да? Він виснажує свої власні запаси енергії, які тобі потрібні, якщо чесно кажучи, на щось інше. Да? Вони, вони тобі потрібні на те, щоб працювало твоє тіло, щоб працювали легені, серце, печінка, щоб працювали всі твої внутрішні органи. Отже, ця енергія, вона акумулюється для того, щоб працювало твоє тіло знутрі. А якщо ти цю енергію використовуєш на, на цю працю, коли, коли ти креативиш, коли ти щось робиш, то її не вистачає на, на роботу твоїх внутрішніх органів. Чи можлива така, да, чи, як, як довго, да? Як довго це буде продовжуватися так, що ти зможеш цим користуватися без, без ніяких проблем? Я не знаю, у кожного свій запас. То ви знаєте, кажуть, вчені кажуть, що оцей акумулятор, власний акумулятор, він у кожної людини свій. Да? У когось він за малички, з маленьким запасом, а у кого він з великим запасом. Тобто у кожного акумулятор свій. Але проблема в тому, що цей акумулятор зношується. І чим а більше ти його використовуєш, тим швидше він зношується. Отже, чи можеш ти працювати вночі? Тобто працюй собі на здоров'ячко, да? Працюй, але повинен, повинен пам'ятати про те, що якщо ти працюєш вночі, то ти зношуєш своє тіло, це, ти це робиш швидше, ніж воно буде зношуватися у людей, які використовують всі ці природні закони. То все. Можна чи не можна, можна все. Можна все, якщо ти готов відповідати за наслідки. Що ти від цього отримуєш? Це, знаєте, це як про той же сахар, наприклад. Цукор. Якщо ви їсте цукор, да, то тіло його може якось переробляти, але є е, такий механізм, я, я, я зараз м, забула назву цього, цього феномену, я подивлюся до наступного разу.
ну, навмисно, але є такий феномен, коли тіло отруюється цукром. Отруюється, тобто воно може якусь кількість цукру може переробляти без а, шкоди для здоров'я, але після деякого часу накопичується от цей негативний вплив цукру, і тіло вже не може переробляти ці токсини, які виробляються при, а, пере, при перетворенні цукру. Отже, це те, що я хотіла вам розповісти. То дивіться, да, як тайм-менеджмент вам допомагає в тому, щоб ви були здоровими. Я вам можу сказати, що, наприклад, коли почались обстріли у нас, ну, якщо ви пам'ятаєте, то був такий час, період часу навесні, коли багато були, було ночних, а нічних обстрілів в, в Україні, і шахеди прилітали, вони прилітали десь на третю-четверту годину ранку. І це такий час, коли людина, от, ну, це такий дуже-дуже цінний час для нашого сну, коли ти там щось там, в тебе такі процеси запускаються, тому що це такий, такий період часу, коли ти вже спав декілька годин, і от тут тільки починається головне, що потрібно для твого тіла, для відбудовування тіла, для регенерації клітин і так далі. І тут шахеди прилетіли, да? І ти прокидаєшся, і все, і тут воно зупиняє твої процеси відбудовування твого тіла. То, то тоді те, що я зробила, я розрахувала цей час, що якщо вони прилітають після третьої, да, і тут вже буде шумно, і а, прийдеться про це прокидатися, то в, в котру годину мені потрібно лягти спати, щоб я до цього часу вже виспалася, да, щоб всі ці процеси вже пройшли моєму тілові. То я прорахувала, і я себе примусово клала спати. Я собі в десять годин вечора, я собі казала спати. Ну, я давала собі команду. І незалежно від того, хочу я, не хочу, там, чи щось, я просто лягала, закривала очі і все. Ну, буває таке, що ти закриваєш очі і не можеш заснути, але я можу вам сказати, що тут вам допоможе, а якщо ви будете виписувати все те, що вас турбує. Отже, ви коли не спите, то що, що трапляється? Різні думки, вони так кружляють, кружляють, кружляють. І ти ці дум... коли ти ці думки записуєш, наприклад, ти береш планувальник Богушбук, там у вас є сторінки щоденника, і ти там записуєш свої думки, то коли ти їх виписуєш, вони тебе більш не турбують. Я розумію, що для цього потрібно встати, вимкнути світло, да, взяти ручку, планувальник і все це виписати, але ти це, це робиш один раз, і після цього ти вже засинаєш. Ну, ви знаєте, що наша є вечірня оцінка, твого, кожен день ми робимо вечірню оцінку, і завдання цієї вечірньої, вечірньої оцінки те, щоб ти виписав все те, що тебе турбує, і щоб ти міг заснути. Отже, це ще одна вам порада. Якщо хочеш заснути, бери щоденник, бери планувальник і виписуй все, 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 що тебе турбує, і тоді ти можеш, зможеш заснути. То Тайм-менеджмент, він дійсно вам допомагає, ну, вірний тайм-менеджмент, правильний тайм-менеджмент, в якому ви і плануєте, і а, звітуєте самі для себе. Отже, якщо ви проводите вечірню оцінку, то таким чином ви дивитесь на те, що у вас вийшло, чому воно, воно у вас вже вийшло. Ну, ви ж пам'ятаєте, що це таке, да? Всі, хто в нас вчився, ви знаєте, що потрібно зробити у вечірній оцінці. То це ви робите для того, щоб заснути, щоб у вас був, ну, щоб ви не, не тягнули за собою все те, що у вас сьогодні там не вийшло якимось чином, чи вийшло якимось чином, бо щоб ви це не тягнули, щоб ви просто це а, змогли для себе а, да, усвідомити, чому воно так, да, і коли ви це усвідомлюєте, то тоді ви вже за, з чистою совістю ви вже лягаєте спати. Отже, тайм-менеджмент вам дійсно допомагає то, що, вести здоровий образ життя. То дивіться, що робите? Перше, для себе зробити таке рішення, що ти повинен спати вночі, якщо у тебе є великі плани на майбутнє, якщо це тіло тобі потрібно не тільки сьогодні, а й завтра, і через місяць, і через рік, і через декілька років. Якщо ти хочеш це тіло використовувати, для того тобі потрібно, щоб воно було в тебе здорове. Для того, щоб тіло твоє було здорове, вночі воно повинно спати. Воно повинно спати. Для того, щоб твоє тіло вночі спало, ти виписуєш все те, що тебе турбує, щоб ти це не забув. Да? Бо дуже часто ми, а, ми а, боїмось, боїмося лягати спати, тому що я засну і потім я забуду, завтра я вже не буду пам'ятати. То запиши це, і завтра ти будеш це, це пам'ятати. А також ти просто сам собі кажеш спати. І все, і лягаєш. Лягаєш. Я вам можу сказати, що є дуже цікава техніка, як може себе заставити заснути. Бери на ніч, почитай якусь розумну книжку. Розумну книжку, щоб в неї було багато-багато розумних слів, щоб ти так, о, і щоб тебе вишибло. Ну, хто той, той, хто в нас вчився, ви знаєте, що людина, якщо вона щось не розуміє, <laughs> то вона випадає, вона починає, починає засинати. То візьміть якусь книжку, математику, наприклад, да, в школі ви її всі вивчали, але половину ви не пам'ятаєте, не розумієте, про що там було, і починаєте читати цю математику, дуже, дуже швидко ти заснеш. Я можу вам сказати, що, наприклад, якщо мені потрібно заснути, то я читаю книжку українською мовою. Да, тому, то, чому? Тому що для мене українська мова нова мова, да, ну, вона не така, і я багато слів не дуже добре розумію, то я дуже швидко засинаю. Так раз, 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 сторіночка і все. Тобто книжку російською мовою я можу читати і читати, навіть захопитися, і навіть не помітити, як я її читаю. А книжку українською мовою ні, дві-три сторіночки мене вже винесло.
Все, то це, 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 то, це мій лайфхак для вас. А якщо англійська мова, то взагалі, ну просто проблема з англійською мовою, що ти взагалі, ну, якщо ти погано її знаєш, то ти взагалі не розумієш, про що там йдеться. То я вам не раджу читати книжки французькою, англійською, іспанською, бо ти будеш зависати і отримаєш величезний, величезний такий комплекс неповноцінності. То все, то все. А на сьогодні що потрібно зробити зраночку? Потрібно скласти перелік завдань на сьогодні, що ти сьогодні намаг... хочеш, хочеш зробити, і чого ти будеш, а, ти прагнетимеш зробити, розумієш? Не просто хочу, а я наполягатиму на тому, щоб це сьогодні було зроблено. Після цього порахуй, будь ласка, час, скільки часу на, тобі на це потрібно. Пам'ятайте, що обов'язково, обов'язково потрібно закласти час на форс-мажор, ми вас цьому вчимо. І після цього складай вже свій розклад. І дивися, щоб ти переходив від завдання до завдання, щоб в тебе були такі проміжки часу між, між завдачами, на, між задачами на те, щоб ти мог залізти куди, то і все, і у вас все вийде. Але обов'язково на сьогодні заплануй собі лягти спати вчасно. Вчасно лягти спати. А що це таке вчасно лягти спати? То ти в десятій годині вже повинен бути в ліжці. В ліжку, в ліжку вже повинен бути. Тому що ти, поки ти ляжеш, поки ти розслабишся, поки там десять, п'яте, десяте, в одинадцяте, може, і заснеш. Ось так, все. Гарного дня!